Трошки вирівняти, щоб воно було по центру ямки чуть-чуть, отако.
Рівно чи не рівно?
Можеш помацати, Юль, ямку.
Зараз.
Хай би нам поки... Рівно чи не рівно, слухай?
Та вроді не знаю.
Ну воно трохи саме криве, да, трошки кривий.
Рівно, рівно, воно просто саджанець просто, да,
Гуртом і батька легше бити. Попри те, що в цих людей вади зору і немає професійного досвіду із висадки дерев, вони із своїм завданням впоралися. Згуртувавшись, члени організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» висадили цілу алею з кленів у парку «Хімік».
Приурочена ця акція до десятиріччя заснов... заснування і діяльності громадської організації людей з вадами зору «Генерація успішної дії». Е, я вважаю, що ця акція потрібна людям, щоб це була пам'ять нашим нащадкам, нашим дітям, внукам, які будуть проходити тут і дивитися, що, ну, що є такі люди, що є люди незрячі, що вони не просто сидять в чотирьох стінах, а вони дійсно щось роблять і залишають пам'ять.
Для студентки з ер де ге у і майбутнього психолога Юлії це незабутні враження. Дерева садить не вперше, але розуміє увесь символізм цієї місії.
горбиком. На зиму ми вкриваємо, щоб воно не е,
Відчуття те, що я е, зроблю якусь корисну
Щоб гор був, да?
вимерзло.
частиночку е, для нашого Рівного, тобто щось добре.
Да, до стволика таким е, горбиком.
І також, що це дерево буде символом того, що ну, е, наші люди з вадами зору, також всі інші, вони не здаються, вони щось роблять корисного для Рівного. І, так скажемо, це покращує настрій.
Незважаючи ні на що, ці люди намагаються бути максимально активними у всіх сферах життя. І нарешті, завдяки ініціативності та роботі громадської організації про чимало проблем і потреб вдається почути міській владі.
Ми займаємося в Рівному найбільше то по доступності. От як ви бачите, там кладеться тактильна плитка, чи той самий зараз, наприклад, Собес буде будуватися, шістнадцять мільйонів виділено. Всі проекти, всі от зараз, наприклад, на даний момент проходять через нас. І, і для людей на візках, і для людей незрячих ми повністю стараємося, щоб зробити місто Рівне доступним. До цього ми йшли, можна сказати, років вісім, щоб до нас тепер зверталися і дійсно консультувалися. Було зразу нас ніхто не чув, ну тепер трошки вже по-іншому.
Загалом членам генерації успішної дії вдалося висадити з десяток дерев. Сподіваються, ці добрі ініціативи матимуть продовження в майбутньому і нащадки гідно оцінять усі зусилля. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.